Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «На часі». І сьогодні у нас в студії майор Збройних сил України, народний депутат України двох скликань від міста Рівне Олег Осуховський. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас також.
Пане Олеже, все, що у вас за плечима великий досвід, велика політика у Верховній Раді, тепер ви служите в Зе Ес У. Розкажіть, якщо порівняти от ці сфери, де рішення даються найважче і де ціна помилки найвища?
Ну, ціна помилки найвища як і в Збройних силах України, так і в Верховній Раді України. Тому е, ясно, що Верховній Раді України треба приймати такі законопроекти, які будуть е, працювати для українського народу. А в Збройних силах України, звичайно, що кожна помилочка, вона може забрати життя і твоє, і твоїх побратимів. Тому е, я завжди, коли спілкуюся зі своїми командирами, з командирами батальйонів, тобто я завжди наголошую, що людське життя є безцінне. І ніякий там е, е, якийсь ворожий блокпост чи ворожий бліндаж, ясно, що краще використовувати дрони, артилерію, а потім вже на зачистку, відповідно, воїнів Збройних сил України, щоб не втрачати життя. І, звичайно, що, власне, до мене дослухаються, і я також неодноразово брав участь в різних операціях Збройних сил України на передовій, тому людське життя є безцінне.
А як для вас відбувся перехід від політичного життя до військової служби і що було найважче у цій трансформації?
Ви знаєте, якось вона, та трансформація, вона йшла природньо. Тобто, починаючи з Революції Гідності, так, коли ми на Майдані боролися проти режиму Януковича, після того зразу розпочалася війна, я добровольцем пішов на фронт в батальйон «Січ» в чотирнадцятому році. Якраз тоді вона була і політика, і війна, і допомога, і сприянням на, на той час для Збройних сил України. А вже після е, повномасштабного вторгнення, звичайно, е, ну, трансформації як такої не відбулося. Я чітко розумів і знав, що я маю йти захищати свою країну, свою сім'ю, свою родину і майбутнє для наших дітей.
Ми знаємо, що не тільки ви воюєте, а й ваші рідні брати. Розкажіть, будь ласка, трішки про них.
Нещодавно мав змогу з ними зустрітися на Сумщині. Був дуже радий їх бачити. Один з моїх братів, Анатолій, нещодавно попав в полон і, дякувати Богу, зміг втекти з полону, врятувавши себе і своїх побратимів, і побратимів з інших підрозділів наших, і з прикордонних військ, і десантників. Шість з половиною кілометрів він на колінах повз по мінних полях, щоб передати інформацію, куди ворог має атакувати, наносити удари, захоплювати наші позиції. І він зараз нагороджений нагородою від президента України. Також мої племінники воюють. Зокрема, один загинув, це мій похресник Роман. Вічна йому пам'ять, вічна пам'ять героям всім, які віддали життя за Україну. Наша перемога буде завдяки всім воїнам, які захищають Україну.
Якщо порівнювати двадцять другий рік і дві тисячі двадцять п'ятий, щось змінилося на фронті?
Ну, багато чого змінилося. Ну, якщо порівнювати, навіть я би так взяв із чотирнадцятий, там, двадцять другий, двадцять п'ятий, очевидно, що зараз війна стала більш технологічною. Зараз, ви знаєте, нема дрона, нема реба, нема старлінка, нема генератора, відповідно, дуже сильно не повоюєш. Тому, власне, нам допомогло це, що ми від, на відміну від нашого ворога, ми почали швидше, набагато оцю технологічну війну проводити проти московитів на фронті. Тобто ми почали швидше робити дрони камікадзе, ми почали швидше скиди робити там і скидати на ворога, палити і їх, і їхню техніку. Відповідно, я вважаю, що якщо б у нас в державі було все поставлено на рейки війни, ну, я думаю, що, можливо, вже і війна би закінчилася, тому що ворог взяв приклад, на жаль, ясно, наш, але завдяки українським воїнам, завдяки українським айтішникам, бізнесменам, простим українцям, громадам також, які допомагають для Збройних сил України, ми все ж таки нищимо і продовжуємо нищити ворога надалі, здобувати нашу священну перемогу.
Пане Олег, а як особисто для вас розпочалася війна?
Ви знаєте, насправді я багато мав інформації, що вона повинна розпочатися, але саме, саме от в ті дні я не був готовий на сто процентів, що вона розпочнеться. Очевидно, що перш за все треба було евакуювати дітей на Західну Україну, не за кордон. І наступного дня, вже двадцять п'ятого лютого, я приїхав в місто Рівне, разом з побратимами зустрілися і думав мобілізуватися в територіальну оборону. Але після того, коли я почав робити там дзвінки, консультації, у мене багато друзів є в різних підрозділах Збройних сил України, і, відповідно, мені запропонували головне управління розвідки. Тобто я вже коли їхав, ну, наступного вже двадцять шостого лютого через Хмельницьк туди, туди, туди і, відповідно, їхав в ГУР, а попав в сили спеціальних операцій. І, звичайно, зразу там мобілізувався, зібрав наступний день своїх там друзів, близьких, знайомих, братів, кумів, всіх зібрав, там близько там, чи більше триста нас чоловіків зібралося, більша половина мобілізувалася з тої кількості. І, власне, тоді, в той час, Командир з восьмого полку сил спеціальних операцій був поранений, і група, відповідно, так само була на відновленні, і вони нам саме проводили вишколи за системою «Рейнджер». Звичайно, що це, наприклад, для мене і для моїх побратимів дало дуже великий, дає до того часу на фронті оцей, ці навики, цей досвід. Тобто там була і теорія, і практика, і медицина, і евакуація, і розвідка, і дорозвідка, і бої різні. Тобто це, це дуже, дуже серйозна система, і, власне, вона нам допомогла, ну, наприклад, мені в тому самому на Бахмутському напрямку, коли ми були, там виконували відповідно завдання бойові, ну, дуже сильно допомогла, власне, та тактика, тому що ти чітко розумієш, де ти маєш бути, що ти маєш робити, як ти маєш діяти в такій чи іншій ситуації. От, власне, такі, такі були перші дні і перші місяці в Збройних силах України. І я дякую Богу, що я до того часу можу зараз сидіти в тій студії з вами і бути живим, тому що, на жаль, дуже, дуже важко, коли ти втрачаєш своїх побратимів, з яким ти був в окопі, в бліндажі, з яким ти дружив, з яким ти думав будувати майбутнє після нашої перемоги, але, на жаль, багатьох вже немає. І хочу сказати, що в будь-якому випадку герої не вмирають, вмирають вороги.
Чи шкодували ви колись про своє рішення вступити на службу в Зе Ес У, піти захищати державу?
Ніколи. Ніколи не шкодував і не буду шкодувати. І е, так само підготував свою сім'ю, родину, якщо щось, не дай Бог, е, станеться. Хоч я завжди наголошую, що ми повинні не віддавати своє життя, а забирати життя ворога, який прийшов на нашу землю. І я завжди кажу для родини, що герої не вмирають, тому сумувати і якщо, не дай Бог, щось станеться, так само не варто, тому що, знаєте, кожна людина на тій землі виконує свою місію. І хтось йде молодим, хтось йде малим, хтось йде старим. І, відповідно, якщо е, буде така місія, наприклад, в мене віддати життя за Україну, ну, це, це значить е, священна місія, бо, знаєте, нема нічого святішого і найбільшого на тій землі, коли ти віддаєш життя за свого друга, за свою сім'ю і за свою країну.
Давайте трішки тепер поговоримо про державну політику. Як ви особисто реагували на закон про можливість виїжджати людям віком з вісімнадцяти до двадцяти двох?
Ви знаєте, цей закон і ця ситуація має дві сторони медалі. Звичайно, ми розуміємо батьків, юнаків, так, які зараз виїжджають масово за кордон, які покидають навчання, роботу. Ми розуміємо, тому що ну, війна в країні і кожен хоче бути в безпеці більше, так? Але питання таке, що ми зберігаємо генофонд нашої нації, це правильно, тобто з вісімнадцяти до двадцяти п'яти не відправляти на фронт. Так, ну, по бажанню, там, на контракт один мільйон гривень, так як зараз е, пропонує держава для, власне, юнаків, юначок з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І, ну, питання, що ми зараз так само і втрачаємо це покоління з вісімнадцяти до двадцяти двох років, тому що вже за оцінками там близько ста тисяч молодих хлопців виїхало за кордон. І ну, є багато проблем і в економіці. Тобто у мене є друзі, бізнесмени, вони ну, просто кажуть, сьогодні були на роботі, завтра вже не прийшли. Власне, там десь сім людей, десь, десь десять, десь двадцять. Економіка, знову ж таки, починає послаблюватися, тому що, як би не було, якщо забрати з України там сто тисяч молодих людей, ясно, що, що вона буде послаблюватися. Ну, так само питання є до стартапів, тому що це якраз студентські роки, де найбільша це, ця молодь, там з вісімнадцяти там, до двадцяти п'яти років, вони, власне, формуються і роблять якісь стартапи, різні наукові винаходи, так, і зараз вони поїхали за кордон, і потім як їх повертати з-за кордону. Генофонд української нації, він має бути збережений. І ми, українці, маємо бути далі при владі, і ми маємо думати, як повертати не тільки тих юнаків, які виїхали зараз, а які, як повертати всіх українців назад, сюди, в Україну. А, ну, а це, ви знаєте, що потрібно робити. Це потрібно укріпляти, перш за все, економіку. Це потрібно е, давати пільги для бізнесу. Це потрібно давати е, соціальний захист для громадян. І тоді, звичайно, що українці будуть повертатися. Але перше, що потрібно зробити, потрібно перемогти московитів і вигнати з нашої української землі.
А наскільки важливою для фронту є от міжнародні партнери? Наскільки вони допомагають?
Це важливий фактор нашої перемоги, тому що я згадую, наприклад, чотирнадцятий рік, так, коли я очолював українську делегацію в парламентській асамблеї НАТО, так, і коли ми тоді, власне, всіма способами хотіли добитися, щоб наші партнери міжнародні давали нам летальну зброю, ну, це було дуже важко. Ніхто нам тоді не давав летальної зброї, хоч були такі країни, які нам дали не летальну зброю. Ну, наприклад, тоді мені і делегації, яку я очолював, вдалося добитися, що Канада, наприклад, дала на одинадцять мільйонів канадських доларів тридцять тисяч комплектів форми військової, тепловізори, бронежилети, ну, там різні, різні засоби, але не летальні. Так само і Німеччина, і Іспанія допомагала, інші країни, але не було тієї допомоги. Бо якщо б вони нам реально допомагали з чотирнадцятого року, так як вони зараз нам допомагають, я думаю, що двадцять другого року би не було. Війни би не було, то точно. Але дякувати Богу, ну, дякувати Богу, що тоді ще за президентства Трампа, коли він був перший срок, тоді дали джавеліни, і вони нам на початках, звичайно, дуже допомогли, так само, як і байрактари нам допомогли на початку війни. Але все одно ми надіємося на допомогу наших партнерів. Якщо би не ми, то я завжди наголошував нашим партнерам, навіть от коли ми були на різних там заходах за кордоном, асамблеях, наприклад, я завжди казав, що якщо би не українські воїни, то московські танки вже би були або під Варшавою, або під Парижем. І якщо би, не дай Бог, сталося так, що як вони хотіли за три дня, ну це точно танки би були вже, можливо, і не в Парижі, а можливо, ще далі. І чітко маємо розуміти і надіятися тільки на свої власні сили. Але ми, звичайно, дякуємо нашим партнерам за підтримку, за допомогу, тому що вона є суттєва саме з початком повномасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року. Ми працюємо, власне, з багатьма виробниками українськими, і вони, по суті, багато зараз замінюють оцю допомогу зброю. Ну, ясно, що вони не можуть замінити там ті, тих самих ракет «Томагавк», так, які нам зараз планують дати Сполучені Штати Америки, але залежить це від Трампа, чи ми отримаємо, чи не отримаємо. Якщо ми будемо мати ракети «Томагавк», відповідно, нам набагато легше буде і оборонятися, і, відповідно, не тільки потрібно мати ракети, а і дозвіл бити в глибину Московії і по їхніх, звичайно, військових об'єктах, які і виробляють дрони, і складах. А зараз, ну, зараз війна інша. І тому, тому я думаю, що в будь-якому випадку ми вже вистояли. Тому що я завжди кажу, ми перемогу вісімдесят відсотків здобули ще тоді, в дві тисячі двадцять другому році, коли ми не пустили московитів в Київ, в Чернігів, в інші міста України. Тобто тоді вже була здобута перемога. А зараз ми маємо, звичайно, зробити все для того, щоб якнайшвидше ворога вигнати з нашої української священної землі.
Якщо говорити про партійців Всеукраїнського об'єднання «Свобода», скільки з них зараз на фронті і як зараз взагалі ситуація у політичній силі?
З початком повномасштабного вторгнення було призупинення, і відновлення буде тоді, коли, відповідно, закінчиться військовий стан і коли ми зможемо вже мати нашу перемогу, і тоді вже будемо займатися якоюсь політичною діяльністю і розбудовувати, відбудовувати нашу державу. Ви знаєте, що свободівців, як і на Революції Гідності, якщо ми візьмемо, було кожного дня там три-п'ять тисяч, так, і ми відстоювали наші права, свободи і вигнали цей бандитський режим Януковича, промосковський режим, тому що тоді, пам'ятаєте, міністр оборони громадянин Російської Федерації, голова Служби безпеки ФСБшник громадянин Російської Федерації. І, відповідно, ми змогли переламати, ну, бо якщо б ми цього не зробили тоді, то, напевно, жертв і, і взагалі би було набагато ще більше, тому що вони би, що вони? Вони планували знищити українські спецслужби, українські збройні сили, українську економіку, завести війська. Ясно, що тоді би вже, якщо би був режим Януковича, він би там не супротивлявся ворогу. Все в наших руках після нашої перемоги, а свободівців зараз на фронті тисячі, десятки тисяч і, і багато, на жаль, вже не з нами.
Вічна їм пам'ять, Царство Небесне, вони герої, як і всі українці за всі часи, які боролися і, на жаль, зараз їх з нами нема, віддали життя за нашу країну. Так що ми боремося, а якщо ми боремося, ми обов'язково переможемо.
Яке ви бачите майбутнє України після перемоги?
Я бачу Україну заможньою, тому що у нас все для того є. У нас двадцять п'ять відсотків світових чорноземів. У нас надра, нафта, газ, золото, літій, інші корисні копалини. Тому українці після перемоги мають повертатися на свою землю і будувати щасливе, багате майбутнє. Але саме, саме більше, що я хочу для України, це щоб ми зараз зробили так, щоб наші майбутні покоління не знали, що таке війна. А для того повинна розвалитися ця орда московська, там на там, п'ять, шість, десять країн. Ще раз наголошую, країна має бути багатою, в країні мають жити щасливі, розумні, процвітаючі українці.
Ми з вами вже сьогодні спілкувалися про міжнародну допомогу, про допомогу партнерів, але от хотілося б дізнатися, як і чим допомагає Рівненська громада.
Ну, я хочу і від нашого корпусу п'ятнадцятого, від батальйонів, військових частин, які знаходяться в нашому корпусі, подякувати Рівненській громаді за постійну, регулярну підтримку і допомогу для Збройних сил України. Також хочу подякувати і іншим громадам, і міським головам, які і українцям, і українським бізнесменам, українським волонтерам за оцю таку нескорену, постійну роботу, кропітливу допомогу і забезпечення всім необхідним, а це, ще раз наголошую, дронами, ребами, старлінками, автомобілями для Збройних сил України. Так що я щиро дякую і надіюся, що перемога не за горами.
І тільки разом пліч-опліч ми можемо здобути ту перемогу.
Власне, на завершення нашого ефіру маєте можливість побажати щось нашим телеглядачам.
Ну, перш за все, хочу побажати терпіння. Разом здобули цю перемогу. Тому що, насправді, коли йде війна, є велика нестабільність. Тобто і економічна, і соціальна нестабільність, також психологічна, тому що постійні обстріли, постійні е, прильоти е, ракет, шахедів, і, зокрема, до нашої Рівненської громади, на жаль. Е, Тому оце терпіння, допомога, зокрема, Рівненської громади і українців, вона нам дуже-дуже допомагає. І я хочу сказати, що що би не було, як би не було, ми не скорені. Знаєте, як, як кажуть завжди, що в словнику українського воїна немає слова капітулювати. Тому ми обов'язково переможемо. І я бажаю для всіх наших глядачів тільки перемоги. І так само для України і українського народу.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з майором Збройних сил України, депутатом Рівненської міської ради і народним депутатом минулих скликань Олегом Осуховським. А це була програма «На часі». До зустрічі!